Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – повний місяць в Стрільці, який відбудеться одинадцятого червня о десятій сорок чотири в двадцять першому градусі Стрільця. Емоційний пік місяця. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам на повні в Стрільці знайти свій сенс життя та побачити далекі перспективи розвитку, бути оптимістичними та вірити в себе і в свою удачу. одинадцятого червня двадцять п'ятого року в двадцять першому градусі Стрільця о десятій сорок чотири відбудеться повний місяць в Стрільці. Повний місяць – це завжди емоційний пік, особливо для жінок. Тому враховуйте цю ситуацію і постарайтеся не створювати конфлікти з тими, хто знаходиться поряд з вами, і з тими, хто знаходиться від вас далеко або високо. Повний місяць – це пік енергії і середина лунного місяця. Емоційних та фізичних сил дуже багато, і цю енергію бажано виплескувати у продуктивне русло. Енергії багато, тому якщо вона не витрачається, то в період повного місяця можливий її виплеск у вигляді порушення сну, емоційної нестійкості, дратівливості, суперечок, скандалів, бажання довести свою правоту. А краще енергію витрачати в цей період на інтелектуальну діяльність, отримання знань та спорт. Але бережіть себе, тому що повня з дуже напруженими аспектами. Повня завжди підсвічує нам те, на що слід звернути увагу. Що вдалося виростити, які результати одержали. Повня в Стрільці проходить на осі Близнюки-Стрілець, і це означає, що включена вісь пізнання, інформації, взаємозв'язків, комунікацій, далеких перспектив, а значить, будуть актуальні теми інформації, навчання, самореалізації і тема вчитель-учень, люди, які знаходяться поряд з вами, особливо наше близьке оточення, і люди, які знаходяться високо або далеко від нас, тобто авторитетні, шановні, значущі для нас люди, яких ми вважаємо нашими наставниками або вчителями, і вони також можуть мати важливе значення.
Символ стрільця – кентавр з натягнутою тетивою. Стрілець бажає вистрілити точно в ціль. І це дуже інтелектуальний знак. Він все знає і вважає себе найрозумнішим. Стрілець – знак мудрості, переконань і широкого кругозору. І рекомендує побачити своє майбутнє в далекій перспективі. Це про правду, про пошук свого покликання, про глобальні ідеї, думки, цілі. Тобто не бійтеся ставити таку мету, про яку навіть забороняли собі мріяти. Взагалі знак стрілець і стрільці, звичайно ж, найвеселіші, найрадісніші і найоптимістичніші люди, щедрі та великодушні. Стрілець – це знак вищої освіти, наставників, коучів, і цей період спрямовує нас на навчання, пошук інформації та відповідей на запитання. І дуже добре попрацювати над такими якостями стрільця, як зростання авторитету, поваги та значущості в соціумі, з питань вищої освіти, викладання, духовного зростання, розширення свідомості, дипломатії та міжнародних зв'язків. Також теми стрільця – це мораль та моральність, релігійні та філософські знання, вивчення іноземних мов, подорожі, еміграція, вивчення культур інших країн. А також це вирішення юридичних питань, питань, пов'язаних з переїздом за кордон, питань отримання віз, громадянства, і це теж може бути актуально найближчим часом. Саме час вийти з якоїсь парадигми, знайти нові цінності та переконання, які працюватимуть на вас та на ваше майбутнє. А також це прекрасний час попрацювати над своїми переконаннями, особливо негативними, узгодити свої цінності, а також пошукати сенс життя, опрацювати менторство, гордовитість, залежність від авторитетів, некоректне використання влади, поверховість, зловживання надмірностями та невмінням себе обмежувати, а також з нав'язуванням своїх ідей, прагненням всіх повчати, авантюризм і неповага до закону. А також дуже добре в найближчі два тижні розвивати оптимізм, душевну широту і щедрість, великодушність, почуття власної гідності, вміння передавати знання та навчатися. Сонце проходить по знаку Близнюки до літнього сонцестояння в рухомому, легкому середовищі повітряного Меркурія. Це найактивніший період у плані навчання. Інформація легше приходить і засвоюється.
В цей період посилюється допитливість, красномовство, швидкість реакції. Це період набуття нових контактів, радості від спілкування. Люди швидше починають розмовляти один з одним і знайомитися. А з іншого боку, люди можуть ставати поверхневими, балакучими, метушливими, легковажними, нерозбірливими в контактах. І це дуже гарний період для навчання, для отримання знань, але не варто накопичувати непотрібні знання. Також у цей період захочеться осягнути неосяжне, тому обирайте лише найцікавіше та потрібне для себе. Спілкування телефоном, листування також пожвавлюється в цей період. Торгівля, обмін товарами теж. Дуже хороший період для реклами, менеджменту, журналістів, посередництва, пошуку потрібних людей та інформації. Але фільтруйте отриману інформацію, оскільки близнюки – двоїстий знак і може збільшити хибну пропаганду, фейки, обмани, торгові маніпуляції. А сонце ж відповідає за наші рішення та наміри. Але так як у нас повня в стрільці, тому місяць у нас стоїть напроти сонця у знаку стрілець. Місяць в стрільці може давати великі емоційні переживання. Йому дуже важливо визнання, важливо бути помітним. І в цей період людям характерна щедрість душі, відкритість, щирість. Не уникнути розмов про сенс життя. І в цей період посилиться бажання набувати знання, потреба в нових враженнях та переживаннях. Місяць відповідає не тільки за емоційний фон, він відповідає за здоров'я, за стан комфорту, за те, щоб ми були в спокійному стані і не були тривожними, щоб добре спали. Також місяць відповідає за нашу інтуїцію, за прийняття та адаптацію, розуміння корисності іншим людям. І це забезпечує нам гармонійне життя. І теми стрільця наступні два тижні виходять на перший план. У будь-якому випадку у багатьох в цей період з'явиться бажання здобути освіту, особливо у випускників. Хтось захоче здобути додаткову освіту, масштабувати свої проекти, мати більше. Хтось замислиться про майбутнє, про далекі перспективи розвитку. І в цей час відбувається розширення свідомості, розширення кругозору і розширення світогляду. Також в цей період добре проаналізувати період молодика в стрільці, який проходив першого грудня двадцять четвертого року. Це час, коли вже можна побачити результат, до якого ми прийшли. Чому навчилися? Чи вдалося закінчити навчання, якщо воно було почате? Наскільки це було корисно? Оцініть свій обсяг знань.
А може, їх час уже монетизувати, чи перейти з учнів до вчителів чи наставників. Як ви оцінюєте свої прибутки? Виросли вони чи впали? Який сміливий чи помітний вчинок ви зробили? Якщо збиралися переїжджати чи переїхали, і які ваші результати? Якщо були подорожі, поїздки, що ви винесли з них? Подумайте, що час закінчити, відпустити, викинути, перестати дотримуватися чи боятися. Саме тепер це дуже реально зробити. Стрілець також знак авантюристів. А у вас як справи з цією якістю? Засуджуєте, заздрите, використовуєте, прислухайтеся до себе та проаналізуйте свої емоції, дізнайтеся дещо нове. Якщо ви ставили якісь питання, особливо за три дні до і після повного місяця, ви можете зрозуміти, побачити, усвідомити відповіді зараз, саме в період повні. Можуть з'явитися ідеї про зміну джерела доходу, бажання вкладатися у розвиток чи бажання відмовитися від невигідних обставин. Все, що здавалося правильним, можна переглянути, не тому, що воно погане, а тому, що ви вже виросли. Управитель повного місяця Юпітер, планета, про яку зараз дуже багато розмов, тому що Юпітер перейшов у знак Рака десятого червня двадцять п'ятого року і пробуде тут до тридцятого червня двадцять шостого року. Юпітер про розширення, масштабування процесів, створення знань. І в знаку Рака Юпітер буде акцентувати теми сім'ї, традицій, емоційного благополуччя та захисту особистих інтересів. А повний місяць в Стрільці кличе нас в дорогу, вдалину, за обрій. Когось у прямому, а когось у переносному значенні. Іноді, щоб знайти себе, треба піти дуже далеко. У стрільця дух авантюриста. Він хоче йти вперед і вивчати нові землі. І якщо ви хочете також, то це ваш шанс подивитися та оцінити накопичені бажання та сили, до чого ви готові, які якості ви уже прокачали. Що ж важливо знати про цей повний місяць? В цей період може з'явитися внутрішнє прагнення змін, але не все можна вирішити наскоком. Мрії можуть зіткнутися з обмеженнями, бюрократією, страхами. Виникає перевірка, наскільки ваші бажання та плани реалістичні і чи готові ви до їх втілення. Повня ніби ставить нас на перехресті між розумом та інтуїцією, планом та вірою, схемою та мрією. Куди ж іти?
То що ж добре робити в цей повний місяць? Добре завершувати справи, які давно потрібно було закінчити. Писати, казати, публікувати. Повний місяць в Стрільці – це завжди потужний час для вчителів, письменників, філософів та мандрівників. Перегляньте свої фінансові цілі, можливо, вони застаріли або ви зрозуміли щось нове про них. Добре для переоцінки власних планів, складених під враженням. Можливо, ви дізналися тему ще кращу і просто не було часу про неї подумати, тож слід змінити свій план. Добре для аналізу оточення. З ким ви ростете, а з ким знаходитеся на одному і тому ж місці і не можете рухатися вперед. Влаштуйте собі міні-ритуал. Напишіть, від чого ви хочете звільнитися. Страхи, блоки, сумніви. І в період повні спаліть цей листок і розвійте його по вітру. А також добре говорити з тими, з ким були конфлікти чи непорозуміння. Нині можна знайти потрібні слова для цього. Добре планувати поїздки, курси навчання, але з урахуванням реальності. Мрійте, але з калькулятором. Роздрукуйте та поставте на чільне місце ті місця, де б ви хотіли побувати. А якщо хочете ділитися своїм досвідом, добре написати якусь публікацію, текст, оформляти проєкт. А от що не потрібно робити в період повні, це емоціювати. Не слід перевтомлюватися, спорити, доказувати свою правоту, їздити в місця, які зв'язані з ризиком, приймати імпульсивні рішення, не звертати увагу на думку других людей і робити покупки, які продиктовані бігством від рутини, від себе, від недовольства собою. Ще один акцент на цей повний місяць, чому він дуже важливий. Цей повний місяць проходить в двадцять першому градусі Стрільця, а це серединна точка між затемненнями. В червні їх відразу чотири. Затемнення – це згущення карми, і в цей час карма ущільнюється, посилюється і дуже впливає на нас. А точка посередині між затемненнями – це точка свободи від карми, тобто карма в цей момент не діє. І в ці дні події, які ми плануємо, можуть статися з точністю до навпаки. Намагайтеся враховувати це весь червень, тому постарайтеся в дні серединних точок не призначати якихось важливих та серйозних заходів, зустрічей, підписання контрактів, великих покупок та переміщень. І якщо у вас в ці дні включається соляр, тобто у вас день народження, то непередбачуваний вплив серединної точки може поширюватися цілий рік.
Одна із стратегій, як прожити серединну точку, це йти за перебігом подій, не намагатися чинити опір чи продавлювати свою волю, а рухатися відповідно до тих ситуацій, які виникають в даний момент. Тобто бути тут і зараз, гнучко підходити до ситуації і бачити ті можливості, які виникають саме в конкретний момент. Тобто, якщо не трапилося щось одне, подумайте, на що ви можете направити час, який звільнився у вас, і що ви можете зробити прямо зараз. Ось тоді це може бути позитивним варіантом поведінки в серединну точку. А в тих, у кого соляр збігається із серединною точкою, в такий спосіб доведеться прожити весь рік. Тобто готуйтеся. Це буде дуже важливий досвід для вас. А тепер поговоримо трохи про аспекти повного місяця. Особливість повного місяця не тільки в тому, що він проходить на серединній точці між затемненнями, а ще й світила опиняються в квадраті до осі лунних вузлів. І це говорить про те, що це кармічна повня, і це значить, що наші бажання, наміри і наші реакції матимуть кармічні наслідки. Ми знаходимося на перехресті долі, про що красномовно говорить аспект світил до лунних вузлів. І вибори, які ми зараз робимо, відіграватимуть важливу роль тривалий час. Місяць, як і сонце, знаходиться на вершині та у квадрату до лунних вузлів. А при цьому у місяця, крім того, що він включений у великий квадрат на кармічних лунних вузлах, є два гармонійні тригони до Марса і до Хірона, створюючи великий трикутник. Але це ще не все. Напроти місяця Сонце, яке знаходиться в секстилі до Марса та Хірона. І таким чином місяць опиняється на вершині щогли паруса. Тому якщо ми ловимо попутний вітер, якщо включаємо нашу інтуїцію, то швидше за все ми знайдемо позитивний вихід, можливо, із тих складних ситуацій, які буде створювати для нас великий квадрат цього повного місяця. А з іншого боку, друга назва паруса – це повітряний змій. Тобто це вміння вийти із ситуації і стати над ситуацією. Тобто подивитися на ситуацію з вершини пташиного польоту, побачити її зверху. І це може принести позитивний результат для вирішення тих складних ситуацій, які може дати великий квадрат.
Крім того, ще працює напружений квадрат між з'єднанням Сатурна і Нептуна до з'єднання Меркурія з Юпітером. Тому не виключені складності у спілкуванні та комунікаціях. Постарайтеся, наскільки це можливо, скоротити своє спілкування, особливо в дні повні, плюс-мінус три дні, особливо з людьми, які мають на вас вплив або перебувають вище за посадою, соціальними сходами або статусом. Також на цьому тижні посилюється з кожним днем вплив напруженого квадрата між Марсом та Ураном, який стане точним п'ятнадцятого червня. А це непередбачувані і дуже ризиковані події або дії. Це коли хочеться різко обірвати все заради чогось нового. Це коли все дуже сильно може дратувати. Нервова діяльність працює по максимуму. Тому постарайтеся в цей період не рубати з плеча, тільки якщо вам потрібно звільнитися від чогось, що давно назріло, а квадрат Марса з Ураном – це один із руйнівних аспектів, і якщо вам дійсно потрібно від чогось звільнитися або щось розірвати, якісь зв'язки, то все станеться безповоротно. При цьому слід враховувати, що це один із напружених аспектів, які передбачають дуже ризиковані події, аварії, травми. Тож будьте обережні. Марс і Уран в напрузі можуть давати збої технологічних систем, збої в інтернеті, збої електрики, транспорту, авіації. А повний місяць ще й посилює ці процеси, розтягуючи вплив квадрата між Марсом і Ураном на більш тривалий час, особливо за рахунок впливу емоцій. І ще один напружений момент – повні. Венера в квадраті до Плутона. Так, аспект вже розходиться, він вже слабшає, і ми можемо бачити результат того, що складалося до точного моменту аспекта. І це говорить про можливість з'ясування стосунків, ревнощі, заздрощі, жадібність, конфлікти з приводу загальних грошей або фінансів, з приводу спільного майна або ресурсів. І це все цілком можливо. Тому постарайтеся в період повного місяця не вирішувати якихось фінансових питань, не проводити переказ великих сум грошей або декілька разів перевіряти рахунок і не обговорювати з вашими партнерами по шлюбу або бізнесу питання управління вашим спільним майном, вашими рахунками, ресурсами або власністю. Будьте уважні, бо квадрат між Марсом та Ураном додає несподівані ситуації. Ми можемо несподівано діяти в цей період. В цей період не виключений збій банківської системи, збій в роботі інтернету, аварії на дорогах.
І ще, в карті повного місяця зберігається конфігурація пальма, а значить, важливо правильно спрямувати руйнівну енергію. Марс знаходиться в знаку Лева і керується Сонцем, яке є центром сонячної системи. І тому будь-які прояви егоцентризму, егоїзм, бажання наполягати виключно на своєму або досягати свого, незважаючи на інших, це буде найгіршою стратегією в цей період. А ось трансформувати цю енергію в позитив дуже корисно в цей період. Тому пальма дозволяє впоратися з цією енергією, якщо ми переведемо її в творче русло. І якщо ми впораємося з цією руйнівною агресією, то вихід двох творчих аспектів на з'єднанні Сатурна з Нептуном дозволяє дійсно визначити довгострокову мету і вибудувати свій план з досягнення вашого ідеалу та мрії. Ось таким чином можна перенаправити енергію з руйнівної на творчу. Але у нас є світло у віконці. Венера в секстилі з Меркурієм. А це можливість домовитися, знайти потрібні слова, висловити свої почуття гарно та переконливо. Це прекрасний час для спілкування, кохання, дипломатії. Марс в тригоні з місяцем, і він дає сили діяти за покликом серця і каже: ти все можеш. На кого ж більше всього вплине ця повня? В першу чергу на тих, у кого світила, сонце або місяць знаходяться на асценденті, десценденті, ем це, ай сі, на значущих точках гороскопу. Плюс-мінус три градуси від двадцять першого градусу стрільця або близнюків. З вісімнадцятого до двадцять четвертого градусу стрільця або близнюків. Також вплив буде акцентований на тих, у кого є дві або більше планет у знаку стрільця або близнюків, і також знаходяться з вісімнадцятого по двадцять четвертий градус. Напружений вплив повного місяця буде на дів та риб, і вам доведеться попрацювати над питаннями. Зовнішнє оточення їх вам буде задавати. І це може вимагати великих зусиль. Не бажано уникати вирішення якихось критичних питань або проблем. Краще їх вирішувати, тому що якщо ви від них захочете втекти, вони повернуться до вас бумерангом.
Квадрат завжди створює напругу, але при цьому нам дається сила реалізувати і вирішити ті ситуації, які будуть складатися, і перетворити їх на позитивні, вирішити ті завдання, які ставляться перед вами в цей момент. Овни та леви. Повня дозволить вам включити всі ті процеси, які зараз у вас динамічно розвиваються. Зовнішні обставини, звичайно, можуть створювати напружені моменти, враховуючи напругу карти повного місяця. Але ви улюбленці цього повного місяця, і у вас все вийде вирішити якнайкраще, і ви отримаєте приємні бонуси та захист від Всесвіту. А Терези і Водолії можуть отримати можливості, які відкриються на деякий час, і їх важливо побачити. Це може бути не тільки щось значуще, це може бути просто допомога людей. Тож взаємодійте зі світом і вибудовуйте гармонійні взаємозв'язки. І якщо у вас з'явиться якась можливість, привідчиняться двері на якусь можливість, то обов'язково побачте її, щоб потім довго не чекати на наступний момент. Ось така у нас буде повня в стрільці. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!